З вами Катя, сьогодні з вами Катруся і Мартіна.
Кат... І, і всім привіт! З вами Катруся і. І ми сьогодні будемо грати в Ікею.
Ей.
Нарешті і опять вдвоєм.
Да.
Дивіться наше пр- минуле відео, воно вже вийшло. Катя, ти строїшся біля стіни?
Да.
Окей, я біжу до тебе. Я бачу, що мені кажеться, мені сподівається, що я близько до стіни. Я, коротше.
Бо я заспавнилась далеко. Я йшла туди довго.
Що болить?
А так то я
О, поплачкай.
Так. О, я вижу тут а, ніч. Блін. А.
Я муся покажу.
Так.
прийдеться виключити деякі фонарики.
Катя, брати якусь ї- ну, чорну іграшку.
Е, Христ.
Тут чорна іграшка.
Мені матеріал для, для дома треба, для
У мене тут.
Мам.
криші.
А, брати такий прозрачний сей, прозрачний стол.
Да, да, брати.
Я взяла їжу, тут близько їжа, я її взяла.
Добре. У мене просто їжа закінчується.
Зараз беру.
Я брала її з самого початку.
Я її взяла.
Так, мені зараз треба попити. Я п'ю.
А пуфік, ладно, пуфік не буду брати.
Та блін.
Бо Каті треба пот- е, більше точку покладь.
Я поклала вже.
Молодець, молодець. Ой, знаєш, я посвистіла. Е. О, їда.
А коло мене їди нема. Ти близько коло мене.
Віл, ти мене видиш?
Да, я вижу, типа ти людина. Такий знак людини, коротше. І там написано Мартіна.
А ну, я йду в правильну сторону.
Так, ти, ти в іншу сторону пішла, повертайся.
А куди мені йти? Направо? Я стала вот так. Де, куди мені йти? Я, я правильно йду?
Тобі. Так, це.
Кать, дивися на значок. Я правильно йду? Катя, я...
Ні, неправильно, я тільки себе.
Сюда?
Ні, неправильно.
Ви, ви... Сюда? Назад? Та, а мені треба стати коло палету, да?
Ну, не коло палетів.
На.
Тут я вижу ту палету. А ну, Кать, біля міс... Ти біля стіни, тут я біжу до стіни.
Ти біжиш до стіни.
Опа, я вижу. Жрать. Ням-ням.
Таці, а ти мене мог мій дом замітити, то що у мене там телевізор один стоїть.
Та там легко. А блін, у мене вісім інвентар уже повний. Ладно, я з'їм. Ладно, я ніч не буду їсти. Я тут лишу їсти.
Я,
На тобі.
Так, я до стіни. Я вижу тут стіна, походу.
я от вже, вже більше половини не криші, коротше,
М, Я не знаю. Я йду до стіни.
построїла.
Ти коло стіни, да?
Да.
Угу. Понятно.
У мене сам, у мене дуже близько до стіни.
О, ти видела, а ти замітила, що то ніч двісті сімдесят шість?
Да. Коли я заспавнилася, то було двісті сімдесят чотири. День.
М.
Ой, двісті сімдесят п'ять. Ой, які двісті сімдесят чотири.
Катя, ти видиш якийсь значок людини?
Так. Поки що.
Подожди, тут щось похоже на... Так твій дом, де ти живеш. Тільки він... А ну, ти коло колони. Я вижу колону.
Його не зараз не...
Подожди. Там щось... Я вижу нік чийся. Я бачу чийсь...
А ну-ка.
А, ні, то другий. То другі люди.
Якщо я стою на криші. Якщо я можу щось викрити.
Так, я теж, я ще одну колону вижу.
Дай я бабці Мар'янці перезвоню, бо бабка зараз піде до спати, а то то. Я те зараз дам.
Так, давайте продовжуємо.
Хопа, шулько. А де твій рюкзак?
Ну, в
А ну
Так, стоп.
принципі, це
побігай, де твій рюкзак? Ну, а де твій рюкзак?
М,
Там у сіточці подивися.
Так. Ти, ти біля колони, хорошо.
Де твій рюкзачок? На спинку. Включи світло.
Вижу колону.
коло.
Ти біля колони, хорошо.
Да, і коло стіни.
Ну, я, я бігаю коло біля стіни тебе
У мене вход.
А тут нема рюкзачка.
не бачу.
А ти бігаєш в якій стороні?
Галя, на.
Е, якщо я стану тут, тоді я біжу вправо.
Бабко, мені не дають просто телефон. Ігусю.
А
Та де, ледве Ігор, та й не бий ту грушу.
Я вроді право, право, ліво.
Ігор. Тута? На. Ігорові Миколай приніс грушку всю бабку.
Право, ліво. Я в лівій стороні.
Бо у нас стара...
так.
А ну пусти. У нас старася пірвала груша. Та Миколай нам рішив бабку Ужгород принести. Чекай, Ніколька, стій.
Право.
Та рішив нам принести нову грушу, бо ми не маємо груші, та нам треба грушу.
За мною консультанти.
Та ми приходимо, авадь гримемо грушу, авадь мама мусить дати свій телефон.
А сюди біжим, а сюди біжим, а сюди, а сюди, а сюди біжим.
Ігор, помали ялинку, ту грушу перевернеш.
Скільки минут ми вже? Скільки минут вже знімаємо відео, Катя?
Та я йому зато дала свій телефон, або забрати від нього не можу.
П'ять.
Хорошо.
Дивися, каже, покажи мамі.
У мене і так телефон наполовину достроєний.
Ніколька, іди покажися, яка ти у рюкзачку.
Більше.
Де, мам, покажися, яка ти гарна. <laughs> Та і все, Миколай.
Йдеш у школу.
Та Миколай, коротше, їм понравився. Ще прийшов.
Давай сюди.
Угу. Медведик, ну, а у Нікольки медведик на рюкзачку. Видиш, який я красивий.
Да.
Да.
Я біжу у ліву сторону.
Та й все, та вони добре, та вони всі сидять, знаєш, по телефонах, а йому він хоче бавити ігру Супер Сосед, а у нього на пл- і там медведик біленький.
Ще там ще один. А ще один годин.
А у нього на планшетові не така красива графіка, на айф... як на айфоні. Та він мусив від мами забрати айфон, бо у нього була ліпша графіка.
О, день настав.
Та він, коротше, не дає мамі телефон.
Я тебе шукаю, не можу тебе ніяк знайти.
Я думав, зараз я йду тут, ми будемо виходити, та ти вже будеш спати.
Катя, яке у тебе місто? Покажи. Що ж, Амогус? Чого тебе Амогус?
Папа дзвонив?
Так, у тебе зелене місто. Біля колони, прям біля колони.
Що казав?
Угу. Я шукаю колону. Вижу колону. Угу. Я так шукаю ікею построїла.
Корпоратив? Ого.
Ти, коротше, строй будинок, Я буду шукати тебе.
Угу.
М.
Якого видиш мене?
Тепер його зацінили?
Я зараз за кришею вже
М.
Ігор, позирай, зараз щось буде падати.
прийшла, коротше, йду додому. Я строю, прям строю.
Ігор, ти не грими ту грушу. Цю грушу лишиш такої бабки Оксанки, домі мені не неси.
Так, я не бачу. Вижу колону. Вижу їдальню.
У нього груша, солдати.
Я не коло їдальні.
Подожди. А, ні, то не то.
Ну, та як обич. А, Ніколя, ще ти рукавиці надівай, надівай, надівай.
Так, криша коло входа.
І усі ці двоє такі бешкетники, бабко такі нечесні, що то капець двоє. Всі всі старші покоління сидить.
Я її дала.
Ти йому дала, дякую, сонечко. Файно, не Мартінці сірий костюм стоїть.
Так, ну я тут вижу це зелене місце,
сто п'ятдесят розмір.
Е, мама, допоможи надіти.
тільки воно не те там.
Я не знаю. Іди.
Ніколь, не знімай.
Ну, мама.
Я прийшла коло свого дому.
Mm.
Зроби ще.
Ігор, я не знаю, як ці правильно рукавиці одягати.
Вижу колону.
Ну та ти що до мене пристав?
Яка через всю і бігає в поиски тебе.
Там мамка маєш, та то мужики мають надівати. Я не маю даже сили з ногтями сісі рукавиці твої набомбувати.
Так. Боже, я так по всіх
Та й все,
Мама,
шукаю.
сісі двоє.
давай.
Що, мамчина, що там де маєш красивого пупса?
А вдруг я не на твоєму сервері?
Сісі дві старші сидять у телефонах, бавлять, а сі два менші ломозять.
Не на твоєму, слава Богу. Да.
Та придумовують, що б начудити.
Вижу колону, біжу.
А вони вже ялинку бабці вділи, бабко, так що на другий тиждень твоя очередь ялинку.
<laughs>
Ти поняла?
А, опять пуста колона.
Бо бабки Оксанки. Ну, то якраз. Та я знаю.
Ніколь!
Мартінка, ти що кашляєш?
То не я, то, то камін.
Дивись.
Мартіна,
То не я.
не кашляй.
То камін.
Не кашляй.
Вообще не вижу ніде ідіть.
Добре, сонечко, хорошо.
Вижу колону, но не вижу тої зеленої штуки.
Рано встанемо, та я передзвоню, но ми вже завтра рано встанемо.
Я знаю його таке.
Та бо, типа, Ніко...
Я вижу кучу колон, но не вижу именно твоє місто.
Катруська завтра має виступати до того, на Миколая, типу, в церкві.
Так, подожди. А ну-ка.
Та ми б мали встигнути до десяти годин рано все забрати.
А, нет, то не то, то не то. <gasps>
Ну я,
Я
Карандаш.
звісно, не...
тільки той забила.
Ладно, я не буду красти чужой карандаш.
Ігор, та ті розлізешся, та то не ногами се боксувати.
Тут треба руками.
Та це тобі не якась груша професійна. А, я рано встану та передзвоню, добре?
Та ё-моё.
Ну, давай, все, добранічку.
Ніде не є твоє місто, ніде.
Давай, пока, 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 пока.
Не можу знайти вообще. Тут даже летающий диван вижу.
Добранічку.
Но не як твоє місто.
Я тільки...
На.
Вижу воду.
Ігор, держи.
Смеха хлопа через хлопа, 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 хлопа.
Грайся. А той же щось, із- той же щось відкривись. Той же все ж терпуга сипле.
Тут можна опять.
Ну, та закрити, та так дрицькай ним, що терпуга ся все усипле з неї, та будеш, ну, бався нормально. Все, грай.
Так, у мене, біля мене де консультатор, я быстренько побігла, то вони ще прийдуть. Катя, скільки ми вже знімаємо?
Девять минут.
Поклади, будь ласка, на паузу.
Ладно, так.
Ми спустя стільки друг друга знайшли. Катя, бери свій стіл, будь ласка. Вот, твій стол.
Я вас теж буду шукати.
Спасибо, он будет дверь закрывать.
Я тобі сюди покладу.
Добре.
Я теж вас буду шукати.
Ну, шукай.
Ладно, шукай. Акулка. Акулка. Так, нам треба зменшити цю акулку.
Стійте коло стіни.
Ми коло стіни і коло е, такого місця.
Прикольно.
І біля зеленої штуки.
От. О, спасибо.
Катя, почему акула на земле? А?
А, так ее нету где поставить.
Ща.
Ладно, я...
Точка. Ладно, точка.
Ладно, я пингвина еще принесу.
Опа.
А пингвина... Ну...
Ой.
Я її.
Ладно,
Зачуйте.
Катер. Иди сюда, пупсик.
сейчас закроем.
Мама тіла.
Пупсик. Пупсик.
Сейчас закроем эти двери.
Закрий двері.
Зачуйте.
Що там, Нікола?
Зачуйте.
А ви знали, що Ніколька Нікола Тесла? Бо у неї, якщо убрати лі, е, м'який знак, Нікол, Ніколка. І убрати К, то получается Никола. <gasps> Великий ученый Никола Тесла очень устал, опустился в кресло. Он очень, он изучал вот это. Вот, короче, вот это будет тут. Катя.
Hunger. Мені треба одну піцу взяти.
Я вас шукаю.
Шукаю. Катя, что это такое?
Дві піци.
Что, что? Так, Катя, я на двор. Что это как-то не очень.
Как?
Так, шукаю.
Что не очень?
Я на двор. Повернула голову на другую сторону.
Если что, я покладу аптечки.
Містер Біст.
Door R. І door. То в мене.
Так, Катя, я иду.
Я возьму телевізор
Молодец, молодец. Я пирожок спасу.
з містер Бістом.
Молодець.
Вот молодец.
Містер Біст, містер Біст.
У мене все буде. Весь... У мене все світиться. У мене ярко.
Повернула голову на другую сторону.
Ну и как вам?
Так.
А, это забыли включить.
Я шукаю вас.
Все лампочки свои включаем.
Пупсик.
Привет.
Я уже включила.
Пупсик.
Ты не пупсик, ты малыш бэби.
Так ти же говорила, Ніколька, що ти котик.
Ладно, ты... Николя, ты котик, да? Вона каже, що вона котик.
Так вона же говорила, що вона котик, а тепер пупсик.
А я могу отдыхать.
Вона зміняє, вона знім, вона зміняє своє ім'я по е, кожен день.
Скільки ми відео, о, скільки ми вже знімаємо? О. Так у неї ім'я Ніколь, а не Пупсик.
Ну це, звісно, тут світиться. Ніко, Кать, я знаю, як можна.
Я не можу вас знайти.
Ну так шукай, я теж себе не могла. Я теж Катю не могла знайти.
Я це місце просто йшла прямо, не знала, в яку сторону я взагалі йшла. Я йшла, куди мене душа повела.
Що за місце?
Ну да, бо ти перша зайшла.
І знайшла, куди мене душа повела взагалі. Душа мене вела туди, то що я думала, що там прикольне місце буде коло палетів. То що там по дорозі будуть палети.
Катя реально дуже все сторону. Ідеально стоїть. Пупсик, ти спиш?
На.
Я це шукала десь п'ять минут.
Я вас шукаю вже десять минут.
Я ну я довше.
Я це місце шукала, а примерно десь стільки ж, та як ви. І трохи не пожаліла. Ладно, менше шість минут.
Катя, я ще довше шукала тебе.
Скільки ти минут шукала?
Десь десять.
Я це мі... Я шість минут шукала це місце.
Чекайте, я знайшов вас!
Боже, що ти речиш?
Я знайшов вас!
Вид... Видиш на мій нік?
Да, я вижу твій нік.
І мій нік, бачиш.
Я тут. О!
Да, видите мій нік?
Я вижу. О!
Я теж вижу, я два.
Привет! Я принес телевізор, містер Біст.
Давай сюди клади.
Давай, присідай.
А, чекай, я застрял.
Присідай, присідай. Вот.
Допоможіть!
Присідай.
Заберіть цю штуку.
Дай сюди. Покладь.
Нет, заберіть цю штуку, да я за...
Так покладь.
А, нет!
Сюди йди, що ти застряг?
Да я застрял!
Що? Що? Ти що, у шкафові? А ну.
Я застрял!
Я тут.
Де поставити?
Давай я покладу.
Де? Де Катя поставити?
Ну давай тут, от коло стола.
Та чекай!
Туда?
Та...
Коло,
Окей.
<coughs> не...
коло стола отут.
Не там!
А де?
Дай сюди.
Не там. Не-а.
Покладь, покладь уже.
Не-а.
Та сюди йди. Вот туйка, сюди, сюди.
Не.
Да, до нас присоединився Ігор, і це ідеально. Сьогодні ми троє граємо в Ікею.
О!
Ігор, це що таке? Ну як ти поклав? А!
Ой, я выключил мистер
А ви чо?
Папа телефон, алабуго.
Биста. О! Що?
Ей, що ти робиш?
Що? У нас ідеальне місце.
Ей, ти куди? Ну, Ігор, то вже стоїть телевізор. Дай сюди.
Дайте мені.
Та дай сюди телевізор.
Я хочу украсити наш дом.
З тобою нормально не можна.
Коротше, я.
Я поклала так, а він забрав.
О, космоне!
Дай сюди.
Я картину ставлю.
Ні, я хочу тут.
Ну ты, конечно.
Мене когось випав на телевізор.
Да я видела.
Ідіть сюди, подивитися.
Да я видела, не рычи.
Е, ладно, я другого.
А ну.
Я другого.
О, тепер ідеально.
Я йду красти телевізор. Ой-ой, туманний день. А ну домой.
Туманний.
Домой.
Я замочусь.
Та-да!
Домой иди.
Це мій, да!
На, забирай.
Ой, ти пу.
Я пішла їсти вже. Я пішла шукати їсти. Юр, з тобою нормально не можу.
Ладно.
Я туди телевізор поклав, він забрав і ушов.
Я хочу тут. А то там уже два
Господи, диван висить.
Та то Катруся теж так робила, чуть-чуть підправила, щоб було видно картинку.
телевізора.
А ти...
Ну,
Я сейчас поставлю идеально.
Говорила.
Я просто хотіла, щоб там картинку було видно, що на телевізорі.
Ай.
Господи, ничего.
Це прийшов Дід Мороз. Великий ніс червоний.
А!
Води!
Я тебе вкушу просто, на. Кушу. Що ти маєш? Подарунки маєте?
Понятно.
Да.
Ялиночку маєте?
Пропускаем.
Уй.
Пропускаем Мартину.
О, Господи!
Пока-пока.
А яка гарна ялиночка.
Да.
Я...
Катя, за нами подглядує містер Біст.
А хто її прибирав ялиночку?
Я!
Хто прибирав?
Я!
А що?
Я...
Я...
Катя, за нами подглядує містер Біст.
Молодці, молодці. Молодці.
Отлично. Тепер ми популярні, бо він нас знімає.
Я ліпше у друге місто поставлю.
І не каплю. Все, тепер ми
Мартинка!
Я збираюсь пішла.
популярні. Ми на відео Містер Біста.
Мартинка, иди сюда!
Містер Біст.
Ти містер Біст рис?
Привіт.
Мартинка, иди сюда!
Що хоч там?
О! Блин.
Короче, пусть тобі картинка випаде. Що хочеш?
Я поставлю на другое место. Ой, кто-то кричит.
Угу.
Холодно.
Да. Катя, иди сюда. Катя. Катя, смотри, кто-то кричит.
Холодно. А, ну давай забираем.
А!
Не каплю.
Катя, ну не.
А чё?
Ну, я хотел поставить.
Кать, чого у нас літаюча акула дома?
Чекай, покажи. Покажи. <laughs> Что это такое?
Пекли. А у нас будет это.
Катя, ти чого запхала диван у стіну?
Я забрав телевізор.
Ей!
То я тот самий, то що кричав.
Ладно.
Господи.
Я спеціально ж дома покла... поклала для інтер'єру, щоб світило.
Ладно, я поставлю в другое місце. Ні, ліпше не буду забирати, що тут кричить.
А я ніяк не можу вибити картинку.
О.
Може, Кать, допоможеш мені якусь картинку вибити?
Яку хочеш?
Любу. М-м.
Дивись. О! У мене чоловік Із кальмара випав. На телевізор.
Угу.
Цей там треба почекати.
Дивися.
Так.
Даже не смійте переключати. Даже не смійте. А то я...
Ніколя! О, все!
Привет.
Ідеально.
Ідеально. Тут консультант, беги.
Це, це калькуль... Це, це той, хто обосрався від кальцю.
Иди. Беги.
Ладно, шучу, не той.
Мама. Тебя сожрали?
Нет, на мене Ніколя залізла.
Це наші хейтери. Це хейтери, які покакалися.
Ніколя на мене залізла.
Ніколя!
Мартіна, дивися, на цій картинці ізображені
Ребенок.
Сюда, сюда!
хейтери, які покакалися з недовольним лицем.
Давай на мене.
<laughs>
Хочеш на мене? Да. Давай на мене. Давай подниму тебе. Йо!
М? Давай швидко.
Такой.
Катя забирає картину.
І-га-га-га.
Блін, у мене енергії вже вісімнадцять.
Я Хочеш ще?
Да, я таки палась.
А сина я
Oh my God. А ну сидіть дома.
Чекай, Ніколька, давай ще. А!
Ви що?
Ви що, улетели?
Ніколька, а давай так залізь. Залізь. Я буду коником.
Тепер ідеально.
Давай сідай на мене.
Мартина, у нас уходит дві
І-га-га.
Я вам приношу очень comfortable пуфик.
картини. О, пушик, это нам надо. Согласен.
А мне надо пожрать.
Привет!
Ну, у мене мала енергія.
Все, ми тут.
Добре.
Ми тут?
Іди додому.
Я.
Ну йди.
І-га-га.
Я просто не хочу всю їду тратити. У нас вдома.
Ти на телефон сіла.
Звичайно.
Ніколька, давай на мене сідай.
Нельзя.
О. О, ідеально. Тепер у нас... Мартіна, хочеш прикол?
Що?
У нас у нас не ростіння в горшку, в якому ростять ростіння,
А що?
а світильник зелений.
Ой, Ніколька, пішли сюди.
Що?
Смотрите.
Ніколька, пішли сюди.
Ну-ка.
Да. Пішли сюди.
Это для красоты сделано. Это типа росток.
Іди сюди, Ніколька.
Кать, нас не, не за, на авторські права не покладуть за музику, стиши звук.
Ладно. Один плюс покладуть. Ну, один плюс це таке.
А просто нас можуть заблокувати. Ну, нет, не заблокувати, а покладуть авторські права просто. Опа. Хей!
Бабулька?
Приветик. Омлетик. Я вам принесла пуфачела. Ой-ой!
А ну-ка, где Игорок?
Після цієї ночі має бути якийсь день і зразу ж красна ніч. Це результат такий. Закриваємо. Бере. Щось, чимось треба закрити ці двері. Обязательно треба закрити їх. Обязательно буде красна ніч. Обязательно їх треба закривати. І коли у нас дирка в домі, то ми б'ємо. То що красна ніч.
Братанчик! Пошли сюда.
Не треба, Ніколька.
Треба. Давай, малыш дурик.
Все.
Ні!
Давай, Нікола. Нікола. Ти Ні...
Не надо.
Ніколя, ти Нікола Тесла?
Ніколька, ти зі мною біжиш, ти маєш мене поймати. А! А!
Нікола це Ніколя Тесла?
Якщо в мене є аптечка.
Не, мені не треба.
Ей, Ніколька, йди за мною.
Візьми одну.
Мені не треба, там пусть стоїть. <clears throat> От у мене є саме атмосферне місто.
Ніколька.
Це буде моє місто.
Це буде обще місце. Тут всі.
Ням-ням-ням.
Тут будуть де.
А то я буду играть в Roblox.
Да. А це, це міста для старших.
Подожди. А ти чого закрила, блін, це все з стільчиком.
А ти чого будеш йти?
Зи. Та тут консультанти пролізе, дивись, отак не може пролізти. Тут треба присісти. А мені треба ми знайти то-то. А чого світильник літає? А чого світильник літає? Все, тебе не літає.
Іди дитину відкрий.
Стукай по склове, відкривай ручку, що стукаш по склове?
Ігор, розоб'єте зараз двері, так.
Ігор.
Є у нас дірка.
Ну. Не закривай двері, Ігор, бо дістанеш.
Я вже казала, всі двері пшичо ви киваєте.
Ти чуєш, що мама тобі каже? Каже, двері не кивай.
Я не кину. Я не кину.
Да.
Ти телефони сі взяв від мене та граєшся та грай.
Ну, чи розбий телефон?
Що хочете?
Вижу, як куку.
Це от крісло треба поставити в дирку.
Ну, не скачте, вже давайте зараз йдемо додому.
А.
Завтра прийду.
Все, Ігор, іде, ти йдеш перший додому.
Все, знайшла місто.
Бо ти не чесний. Ти робиш біду.
Так, все. Я біжу назад.
Мартіна.
То не я, то камін. Катя, скільки ми вже знімаємо?
двадцять чотири минути.
Зараз ми, я, ми зараз аватарку зробимо і підемо. Окей?
Там щось полетіло, а ну.
Що полетіло?
Зря Катруся натягнулась, і це зараз урвеш. Та у нас щось копнуло, там щось полетіло, Мартін. На, будеш гойдати, пан.
Це не моє.
Не натягайте.
Так,
Що я?
Не моє.
Що я?
на бутилочку, напий. Напий.
Я знайшла клавіатуру.
Можна Дід Мороз Миколай,
Оточу.
А!
Катя, сідай. Please sit down.
А я сойду.
Ой. Та що кричиш тут?
Sit down at sofa. А, Юра уйшов.
Ну да.
Ладно, давай, Кать, сідай на диван. Catherine, please sit at the, at the sofa.
Я уже сіла.
Гарний кашель.
Ти сіла за стільчик, а нам треба на диванчик. Сядь, сядь, сядь. М-м, Сядь. Боже. Ой, що там Ніколя?
Все, я сіла.
Так, ти нажми на то, що ти сіла. Ти, с- ти нажала на то, що, що ти сіла?
Да.
На все. Ну да. Давай, чекай, я знаю.
Ой.
Щас. Можна отак зробити фотку. Так я щось чуть-чуть обернена. Чекай, почекай. Не вруби фотку.
Где?
Я обернена.
Я-я.
Отак.
Мама, я-я.
Я тут. Все, тепер нормально. А, ні, чекай.
Крім.
Оп. Оп. О, нормально. Всім пока! З вами була Катруся і
Там була Катруся і Мартіна.
всім цьомки бомбом.